Доброго дня! Це відео піде про нову серію лазерних нівелірів Bosch GLL 3-80 перед вами. І ось він, GLL 3-80 і GLL 3-80 C. У людей дуже багато питань, чим вони відрізняються, чи відрізняється яркість луча. Це перше таке питання, на яке я дотепер не міг чітко відповісти. І друге питання, чи підходять сюди акумулятори від синьої серії 12-вольтові акумулятори, чи є адаптер. Давайте по порядочку. Бачите, вони принципово відрізняються. Тут звичайні батарейки, це простий 3-80. Тут немає мови ні про який адаптер. Це 380C. Тут, якщо витягнути батарейки, то можна побачити, що дійсно є адаптер, який можна витягнути і застосовувати сюди акумулятор класичний. Так, вставляємо назад батарейки. Так, плюс-мінус. Дивимося. Так. І тепер включимо і подивимося, як воно буде працювати. Так. Поставили батарейки, поставили нівеліри. Ну, давайте подивимося, включаємо. Один, другий. Ну, ось вони працюють. Так, тут я зараз виключу це. Це режим з фіксатором, це без фіксатора. Так, зрительно видно, що нівелір 380C яркість має більшу. Зараз, якщо я буду... Ось він, бачите? Це я це включаю.
Він ще має здатність змінювати, зменшувати яркість. Ось я зменшив яркість, і яркість стала така сама, як і у просто нівеліра 3-80. Але у нівеліра 3-80 також зменшується яркість. <laughs> Бачите, тут виходить зараз мінімальна яркість 380C і максимальна яркість 380. 380 зменшується в меншу сторону. Скажімо так, дійсно 380C має більш яскравий діод. Давайте прогонимо його по режиму. Так, раз. Ось повний режим у 380 і повний режим у 380C. Ну, вертикально. Давайте і включимо повний режим. І зразу стає видно, що все ж таки 380C більш яскравий. Ось і все, що я хотів в цьому відео розповісти про ці нівеліри. Крім того, одна особливість, на яку звернув увагу. Якщо ви подивитесь на нівеліри, у них тут металеві такі окантовочки. Так ось тут метал у нівеліра 380, вони різні. І навіть по температурі різні. Цей чорний чомусь холодніше, ніж цей білий. Тут якась фішка з металами, але це треба додатково вивчати. Навіщо вони різні метали застосовують? Тут не тільки в покрасці, тут явно різні метали, бо різна температура чомусь, відчуття різні. Ну ось і все, що хотів розповісти про ці нівеліри нової серії. Давайте спочатку. Раніше були нівеліри серії GLL 380P. І тільки вони в різних комплектаціях. Зараз вони знімаються з виробництва, їх на зміну прийшли аж три види. 3-80, 380C і 380CG, які ще в Україні не розпочати. Ну, чекаємо десь в слідуючому місяці, що вони прийдуть в Україну офіційно. Ці нівеліри, вони більш дешевші, ніж П. Кажуть, що вони більш ремонтопригодні, ну, звісно, і краще робити їхню калібровку. Ну, а все решта ви можете почитати на моєму сайті. Там все детально розписано, всі відмінності. Всього найкращого, будьте здорові, купляйте Bosch, користуйтеся Bosch. До побачення.